І я, наблюдаючи за нашими зібраннями, я побачив, брати мої сестри, що один текст Святого Письма, він був проголошений двічі. Він був проголошений на першому зібранні в неділю, і він був проголошений сьогодні на вранішньому зібранні. Можливо, він був проголошений ще, я не знаю, але ці два рази я зауважив. І цей текст, він лежав у мене на серці. Я зрозумів, брати мої сестри, що Бог продовжує промовляти до своєї церкви через братів. Я переконаний, що кожен із нас, проповідуючих і тих, хто йде в зібрання, ми молимось і просимо в Господа, щоб Бог давав нам слово збудування і слово життя, яке би рухало нас би за ним. Можливо, ми не завжди здібні почути це, але сказано, нехай люди зауважують, що Дух промовляє до церкви. І я собі так зрозумів, що коли в зібранні йде якесь направлення, той чи інший брат про це говорить, псалми так співають чи ще щось, це якраз Дух промовляє до церкви. І нам важно зауважити, брати мої сестри, це. Текст, який нам декілька разів цитували, це Євангеліє Івана, одинадцятий розділ, коли Христос прийшов в дім Марти і Марії, коли помер Лазар. І ви пам'ятаєте, коли Марта вийшла до Христа на зустріч і мала спільність з ним і говорила, якби ти був тут, то не помер би мій брат. І Ісус сказав деякі слова для неї. І ці слова, брати мої сестри, вони актуальні по сьогоднішній день. Євангеліє Івана, одинадцятий розділ, читаю двадцять третій вірш по двадцять шостий включно. Ісус говорить їй: «Воскресне брат твій». Марфа сказала йому: «Знаю, що воскресне при воскресінні в останній день». Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, якщо і помре, оживе.
І кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повік. Чи віриш цьому? Я так собі роздумую, брати мої сестри, що питання за Богом не стоїть. Питання стоїть за нами людьми. Ісус для неї каже, чи ти віриш в це? Знаєте, спокон віків так було. Люди, деякі з людей не хотіли воскресіння мертвих. І коли навіть так сталося, що Христос воскрес, і прийшли ось ці вояки до свого начальства і розказали їм, що так сталося, то ми читаємо, що для них дали багато грошей і сказали, коли ми спали, то прийшли учні і вкрали його тіло. Але незалежно від того, що люди пропагували і що люди рухали, сьогодні, напевно, немає людини на землі, яка б не знала б, що Христос воскрес. І світські, і віруючі. Але коли приходить свято Пасхи, вони вітають один одного: Христос воскрес. А люди платили гроші, щоб це не просочилось в натовпи людей. Коли Христос вознісся на небо, і учні проповідували Євангеліє, то вони також в кожній із своїй проповіді, яка записана в Дії святих апостолів, вони проголошували Воскресіння Ісуса Христа. І коли первосвященники взяли Петра і Івана і привели в Синедріон, то ми читаємо, що вони сильно заборонили ним проповідувати про Воскресіння Христа. Тому що коли є Воскресіння, то є відповідальність. Ви знаєте, багато людей, які живуть на цій землі, вони так вважають і так думають, що я буду робити, що хочу. Смерть заховає все.
Але коли приходить осознання для людини про Воскресіння, то вона думає, що вона робить. Тому що Воскресіння ставить її перед фактом відповідальності, бо за свої вчинки потрібно буде відповідати. Якщо нема Воскресіння, то нема відповідальності. Але якщо є Воскресіння, то є відповідальність. Я звернув увагу, брати мої сестри, що в наших зібраннях дуже багато було акцентовано якби на історичну подію, що так відбулося. Але апостол Павло, він каже, що є ціле вчення про Воскресіння. І воно частково описано в Євангелії і в посланнях, які він писав. Я так трошки проглядував, і я побачив, що Петро згадує про Воскресіння тричі. В посланні римлянам написано одинадцять разів про Воскресіння, в тому чи іншому аспекті. В посланні римлянам, в першому, написано п'ятнадцять разів. І я хочу, брати мої сестри, трошки торкнутися саме п'ятнадцятого розділу першого послання до Коринтян, щоб трошки нам подумати над Воскресінням, яке є і яке буде. Воскресіння є в сьогоднішній час. Коли я думав над цим, брати мої сестри, чомусь в мій розум прийшли, прийшла пісня, яку прошлий рік і інші свята дуже багато співали, а в цьому святі не співали ні разу. Посмотри, как воскресает жизнь природы, как преображается земля. Я думав над цим. Чому Воскресіння або Пасха завжди весною? Це ж не випадково. Навіть через природу Бог нагадує про те, що є Воскресіння. Не буде Воскресіння, а є Воскресіння. Христос Марті сказав: «Я Воскресіння і життя». І дуже часто ми чомусь все думаємо десь далеко вперед. Але люди, які пізнали Христа, які стараються дні свого життя провадити праведно і правильно перед Господом, вони користуються і живуть цим Воскресінням і сьогодні. І це діє.
Дивіться, я хочу почитати достатньо багато тексту Писання з послання до Коринфянам. Це п'ятнадцятий розділ, я читаю з дванадцятого вірша. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес з мертвих, то як же деякі з вас говорять, що нема воскресення мертвих? Якщо нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А якщо і Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і віра ваша. Крім цього, ми були б лжесвідками Божими, тому що свідчили б про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо мертві не воскресають. Бо якщо мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то віра ваша марна, ви ще у гріхах ваших. Тому і ті, що вмерли у Христі, загинули. І якщо ми в цьому тільки житті уповаємо на Христа, то ми нещасніші за всіх людей. Але Христос воскрес з мертвих, первісток серед померлих, бо як смерть через людину, так і через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. двадцять дев'ятий вірш. Що роблять ті, які хрестяться заради мертвих, якщо мертві зовсім не воскресають? То навіщо і хрестяться заради мертвих? Навіщо і ми повсякчас наражаємося на небезпеки? Я щодня умираю. Тому свідок ваша похвала мені, браття, яку я маю в Христі Ісусі Господі нашому. Коли я боровся із звірами в Єфесі, то з людського погляду яка мені користь, якщо мертві не воскресають? Будемо їсти і пити, бо завтра помремо. Не обмай... не обманюйтесь. Лихі товариства псують добрі звичаї. Протвер... Протверезіться, як належить, і не грішіть, бо на сором, кажу, деякі з вас не знають Бога. Та хто-небудь скаже, як саме воскреснуть мертві, і в якому тілі прийдуть? Нерозумний. Те, що ти сієш, не оживе, якщо не умре. І коли ти сієш, то сієш не тіло майбутнє, а голе зерно, яке трапиться, пшеничне чи якесь інше. Але Бог дає йому тіло, як хоче, і кожній зернині своє тіло. Не всяка плоть є така ж сама плоть, але інша плоть у людей, інша у, у тварин, інша у риб, інша у птахів. Є тіла небесні і є тіла земні. Та інша слава небесних, інша земних. Інша слава сонця, інша слава місяця, інша зірок. І зірка від зірки різниця у славі. Так і при воскресінні мертвих сіється у тління, встає в нетлінні. Сіється у безчесті, встає у славі. Сіється в немочі, встає у силі. Сіється тіло душевно, встає тіло духовне.
Є тіло душевне і є тіло духовне. Так і написано, перший чоловік Адам став душею живою, а останній Адам є дух животворчий. Але не духовне перше, а душевне, потім духовне. Перший чоловік із землі, земний, другий чоловік Господь з неба. Який земний, такий земні. І який небесний, такий небесні. І як ми носили образ земного, так будемо носити і образ небесного. Я акцентую вашу увагу. двадцять другий вірш. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. А чого не написано, як Адам помер? А чого написано, як в Адамі всі вмирають? Писання, брати мої сестри, показує нам, що Адам – це прообраз плотської людини. І в цьому тексті, який я читав, апостол Павло, він каже, що я кожний день помираю. Для чого? Більшість із нас ми із села. І ми сіяли якісь рослини чи садили картоплю. І коли ми її закопали в землю, коли ми викопували нову картоплю, ми ніколи не бачили там старої. А якщо вона там і була, то ця картоплина не принесла ніякого плоду. Христос, проповідуючи, Він сказав деякі речі. Євангеліє Івана дванадцять, двадцять чотири. Істинно, істинно кажу вам, якщо пшеничне зерно, впавши на землю, не помре, то залишиться одне. А якщо помре, то принесе багато плодів. Хто любить душу свою, погубить її, а хто ненавидить душу свою, у світі цьому збереже її в життя вічне. Хто мені служить, нехай за мною йде, і де я, там і слуга мій буде. І хто мені служить, того вшанує Отець мій. Другий текст, Марка чотири, двадцять шість. І сказав, тобто Христос, Царство Боже подібне до того, як коли чоловік кине насіння в землю, і чи спить, чи встає вночі та вдень, а насіння сходить і росте, а як – не знає він. Земля бо сама з себе родить спочатку стебло, Потім колос, далі повне зерно в колосі. Коли ж достигне плід, негайно посилає серп, бо настали жнива. Брати мої сестри, Воскресіння сьогодні на землі – це не одноразовий акт, це процес переображення. Христос сказав, що Царство Небесне подібно до насінини, яку положили в землю. І Він каже, що ти сієш не майбутній плід, а насінину голе зерно. І людина не знає, як відбуваються ці процеси, які туди заложив Бог. Коли насінина попала в відповідну атмосферу, там йде процес зародження життя. І спочатку появляється зелень, потім появляється колос, а потім в колосі плід. Так само, брати мої сестри, любу рослину, яку ви возьмете на землі, відбувається точнісінько так і, такий ж самий процес. Я хочу, брати мої сестри, щоб ми перенесли цю аналогію в своє життя. Апостол Павло каже, я кожний день помираю. Якщо нема воскресіння з мертвих, то яка мені від того користь? Якщо нема воскресіння, то нема воздаяння. Будемо їсти і пити, бо завтра помрем. Але він каже, я кожний день порабощаю і умерщвляю тіло моє, щоб навіть проповідуючи інших, самому не бути недостойним. Але, брати мої сестри, Писання каже, що ми сіємо тіло душевне, а встає тіло духовне. От я зрозумів, що це дуже тяжкий процес. І коли ти живеш по життю, і відбуваються різні ситуації, бо ти живеш серед людей. І іноді твоя природа бунтує. Тобі кажеться, що це несправедливо, і ти на це реагуєш. Але коли ти вмерщвляєш свої плотські бажання, то пройде якийсь відрізок часу. І оце, що ти вмертвив, воно принесе плід.
Через воскресіння або через преображення. І бувають такі моменти, що ти бачив чоловіка і общався з ним, але пройшов якийсь довгий період часу, і ти зустрічаєшся з цією людиною, і це начебто зовсім не вона. Вона змінилась. В їй пройшов процес преображення або процес воскресіння. Тому що процес воскресіння чи переображення він є сьогодні. Христос Марті сказав: «Я є воскресіння і життя». Брати мої сестри, це благословіння залишив Бог нам, тим, хто послідували за Ісусом. На превеликий жаль, ми не часто згодні, щоб вмирати, щоб чекати, коли виросте цей плід. Нам по людській природі набагато легше відреагувати і здати здачу. Але Бог від нас чекає плоду. І Він нас просто так не залишив. Він сказав, що я є воскресіння і життя. Брати мої сестри, той Христос, який говорив до Марти, Він сьогодні в нашому зібранні промовляє знову. Я є воскресіння і життя. І тоді, коли ми кажемо, що я більше не можу терпіти, коли ми кажемо, що я дам здачі, коли ми слухаємо свою адамовську природу і чинимо так, як хоче наша, наше я або наша плоть, то ми маємо відповідні плоди. Але коли ми прислухаємося до Божого Слова і умерщвляємо її, тоді вона стає насінням, яке обов'язково принесе плід, вічне життя. Бо спочатку духовне, душевне, а потім духовне. Я щось сказав, щось не сказав. Але я переконаний, брати мої сестри, коли ми будемо розмірковувати над цими текстами Святого Письма, то ми знайдемо для себе благословіння. І наше життя буде набагато мати більший плід для Божого Царства. І Бог в дійсності буде мати славу не тільки через наші вуста, але через перемінене життя. Тому апостол Павло каже, що я помираю. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. Якщо я в Адамі не вмираю, то мені нема чого чекати Воскресіння. Воскресіння без смерті нема. Це такий процес. Спочатку треба, щоб була смерть, а потім Воскресіння. Можливо, брати мої сестри, це не зовсім приємно, але Біблія так учить. І Біблія навіть учить, що смерть краще дня народження. Це теж важко зрозуміти. Але Біблія так учить. Тому що Бог знає і розуміє, що природу гріха, яку отримала людина в спокусі через Адама, її виправити не можна. Її тільки можна умертвити. І потім буде плід для вічного царства. А зараз я вас всі запрошую, прихилимо коліна, подякуємо Господу за це зібрання, і нехай Божий Дух працює з нами. Амінь.